Отже, завершимо розмову про те, що приваблює чоловіків. Пам'ятаємо особу із е, одноіменного фільму, серії фільмів. Там е, дівчину, а також е, парубка з іншої планети приваблювали здорові гени. Вони відрізняли це підсвідомо і обирали собі пару саме за цими аспектами. Звичайно, це звучить трішки е, не дуже приємно і шокуюче, але буває і таке. Тож, коли чоловік дивиться на жінку, його приваблює здоровий стан її шкіри, тобто те, що вона здорова, здоровий стан її нігтів, що нігті доглянуті, здоровий стан її волосся, зубів, блискучі очі. Та і жінок це ж саме приваблює в чоловіках. Отже, наступного разу я розповім, що в чоловіках приваблює жінок іще.